Оксана тримає плакат, на якому написано «Полон вбиває». Щосуботи вона виходить на мирні акції разом з іншими чернігівцями та вкотре нагадує про тих, хто перебуває у полоні. Вона вірить, настане день і її син опиниться у списках на обмін. Олексій з дитинства займався боксом. У чотирнадцятому році, коли йому виповнилося шістнадцять, вирішив стати на військовий шлях.
чотирнадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий, ну, ці, ця ситуація, Майдан, все. Знаєте, якось я не думала, що це взагалі мене торкнеться. І ще у шістнадцять років він мені сказав, що він іде. Іде воювати і захищати. На що я йому сказала, що ні, я як мама, як е, вчитель, як бабуся, всі сили приложу. Думаю, остання ніч у мене, знаєте, є, щоб його зупинити. На що він мені сказав: ма, дай мені піти туди, куди, де мої товариші, тому що я все рівно піду. То він і пішов.
У вісімнадцять син Оксани перейшов до полку «Азов». Військова справа не завадила йому закінчити університет за фахом юрист. Мама ж хотіла, аби син мав професію у цивільному житті.
Олексій, все, досить, в тебе є юридична освіта. Ми ще з ним говорили, будеш помічником прокурора. На що він мені відповідав: мам, я, я себе, як він казав, на гражданки не бачу ще поки що, ні. Я його умовляла, я йому говорила, що ну в тебе є, я говорю, для чого ти здобував освіту, якщо ти хочеш бути військовим? А він мені казав, що я буду військовим прокурором.
За кілька днів до початку повномасштабної війни чоловіка викликали з відпустки. двадцять третього лютого він був вже в Маріуполі, потім знаходився на Азовсталі разом з багатьма військовими.
Яка б та дитина доросла не була, скільки б дитині не було років, моїй дитині двадцять шість, але для мене він маленький хлопчик. І коли у нього день народження, я завжди йому е, якусь там, знаєте, кофту теплу, куртку теплу. А мене Олексій, він дуже такий, ну, казав, він, щоб мене, не дай Боже, не обідати, казав: ма, ну не треба цього купувати, ну я вже дорослий хлопець, я сам собі куплю, ну не треба. І ми тоді дійшли з, з, з ним консенсусу такого, що я купую піцу і кока-колу. Коли моє дитя було на Азовсталі, я, він мені зателефонував, я йому сказала: ну що, син, знюхай тебе. А він: да, мам, піца і кока-кола. Я кажу: ну нічого, син, прорвемося, не перший раз. А на що він, я говорю, тебе привітали, він так, мені подарили, е, і він сказав, конфету і сок.
двадцятого травня бійці Азову та інші захисники Маріуполя за наказом залишили завод та вийшли у полон. Спершу Олексій був в Оленівці, в якій російські військові вчинили теракт, підірвали один з бараків із полоненими, намагаючись звинуватити у цьому Зе Ес У. В цьому році росіяни за надуманими звинуваченнями засудили його до довічного позбавлення волі за двома статтями про жорстоке поводження з цивільним населенням на окупованій території та розстріл трьох мирних мешканців.
Він е, був в Україні, він захищав мене, він захищав е, всі, всіх нас.
І дати йому довічне, у нього є проблеми великі зі здоров'ям. І знаєте, як е, кожна мама, е, я все дізна... ну, не може я така мама, ну мене син завжди вважає, що якщо я чогось не знаю, значить, е, значить я не переймаюся. І от е, коли він кожні три, три місяці, то він здавав Ем Ер Те. І ви знаєте, у нас цей пакет і досі і стоїть із цими Ем Ер Те. Мені туди не можна було. І коли його вже дружина сказала, подивіться, там повинно бути там те-то і те-то. Кажу, ти розумієш, мені туди не можна дивитися, тому що моя дитина вважала, що так він мене оберігає.
У дев'ятнадцятому році Олексія виявили пухлину в мозку. Що три місяці йому потрібно перевірятися та слідкувати за її розміром. Рідні Олексія дуже переживають за його стан здоров'я. Родина каже, що вірогідність обміну військовополонених, яких засудили за російським законодавством, мізерна. Єдине, що лишається рідним Олексія, це чекати. Всі вони зі своєї сторони роблять усе можливе, аби їх син, брат, чоловік повернувся якомога швидше додому. Щосуботи його мама виходить на мирні акції, які проводять на Красній площі. Разом з десятками інших чернігівців вона нагадує про тих, хто перебуває у полоні. У десять років пані Оксана віддала Олексія на бокс. Зараз, каже, змінила б свою думку.
Якщо було, була б більш ласковішою і віддала б його не на бокс, а на балет, мабуть. Він запізнювався, ще малий був. Ну, папа питав, до, до котрої години будеш гуляти на вулиці? До десятої. Добре, без запізнень, без запізнень. Приходить о десять тридцять, папа каже, говорить, так, сто отжимань. Ну, один, другий день, а воно йому, знаєте, ну, подумаєш, легкотня. І потім почав вчити вірші. І от запізнився, розказав вірш, все. Тобто, може, це повпливало на те, що моя дитина ось так. Чесно кажу, краще був би балет все-таки, мені б спокійніше.